Мир і благодать вам хай примножиться і хай береже вас Господь там, де ви є. І сьогодні поговоримо про
Наукове дослідження про реакцію води на слова, почуття, емоції. І найголовніше, про те, наскільки це пов'язано з Божим Словом. Бо насправді ми недооцінюємо воду як речовину, яка і має пам'ять, і реагує на все, що відбувається навколо неї. А ми, люди, наші тіла, складаємося на сімдесят чи навіть на дев'яносто відсотків з води. Ну, з віком, звісно, стає відсоток менший, проте все одно більша частина нашого організму – це вода. І вплив на воду різноманітних слів, емоцій, переживань надзвичайно важливий.
дослідним шляхом виявили, що кристали води, молекули води, вони приймають відповідну форму. І це дійсно цікавий дослід. І науковці збагнули, що очистити воду можуть дійсно слова вдячності і молитва. І цьому вчить нас Ісус Христос, що дійсно покаяння, воно може зруйнувати всі прокляття, всі диявольські твердині, які є в нашому житті. Як і сказав Господь, що слово, яке я сказав, воно виконує те, що я сказав. Ісус Христос є втілення Слова Божого, слово, яке сказав Отець.
І тому, слухаючи Слово Боже, проповідь Слова Божого, псалми, молитви, ми очищаємо і робимо свою воду позитивно зарядженою. Тобто ми чинимо собі благо. А слухаючи негативну інформацію, ми робимо навпаки собі зле. Тому будьмо пильними і уважними до того, що ми слухаємо.
Це реальність жити надприродним життям в Божому духовному вимірі, а не тільки перебувати в нашому лінійному вимірі. І так, коли ми приймаємо Божий життєвий сценарій на наше життя, то ми дійсно є щасливими людьми, коли ми це втілюємо, тому що Бог є любов, Бог є Творець, і Він все творив з любов'ю своїм словом. І наповнюючись Його словом, очищаючи себе, змінюючи себе, ми так само можемо Словом Божим змінювати і тих, у кого з нами є стосунки, змінюючи народи, як це робить Господь. І запрошуємо вас вивчати разом з нами Слово Боже, разом змінювати свої молекули, свою структуру, своє майбутнє. Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас.